Слава Богу, брати і сестри. Я приїхав на машині особисто. Дивлюся, дехто з зонтиками прийшов, дехто пожертвував своєю зачіскою, мокрі голови. Колі Степанюка плече мокре. Про що це говорить, брати і сестри? Що люди хочуть бути разом в Домі Божому, мати спільність, молитися до Бога, прославляти Бога. Да? Ви знаєте, я відпочивав, можна сказати, майже не працював практично, коли був у відпустці в селі. Був одного брата, гостював у нього, навіть заночував. І він, чорнобильський брат, знаєте його, да? Сергій, проповідував тут. І він передав ось таку книгу для нашого Олександра Дмитрієва. Я знайшов її в себе в машині тільки сьогодні, вже пройшов тиждень. Але вчора я її почитав, знаєте, і дещо для себе взяв і з вами сьогодні поділюся. Це брат-американець Річард Стернс. Книга називається «Дыра в нашем Евангелии». І я почав читати такий розділ про статистику. Як ви думаєте, що таке статистика і взагалі корисна ця річ, чи вона пуста? Хто може сказати? Корисна, так? Да? А чому корисна? Факти, да? Факти чого? Тому що коли є статистика, до прикладу, да, то ми можемо регулювати свою поведінку, можемо знати, як нам поступати, що в даний момент є необхідним. І він розказує про статистику в Африці, про голодних дітей. І мені зараз потрібно три хлопця, три чоловіка. Це будуть не американці, це будуть українці. Будь ласка, Андрій Рудик у вишитій сорочечці, Олег Калавський і Андрій, і Саша Долінський. Це українці. Виходьте, виходьте. Добре, виходьте, от, будьте двоє. Хорошо. Давайте сюди, може, щоб вас люди більше бачили. Тут розповідається про американців, але це українці, щоб ви знали. Поділимо їх на три групи. Це буде одна група. Уявимо, що вони представляють 20 людей за собою. Можна 30, можна 50. Але порівну. Це друга група, а це третя група. І він розказує про дослідження, яке провели американці, значить. Про те, значить, про статистику. В цій групі, першій групі розказали про дівчинку, яка проживає в Африці, звати її, до прикладу, Сьюзі. І, значить, розказали, як вона голодує, як в її сім'ї важко, і показали фотокарточку, ну і все.
Цій групі розказали, привели статистику, що в Африці кожного року гине близько 26 тисяч дітей від голоду. Дві групи. Цій групі розповіли таку статистику, розповіли про те, що гинуть 26 тисяч дітей від голоду, а також розповіли про Сьюзі, якій 7 років і в якої дуже також важка ситуація, і також показали фотокарточку. Тепер запитання до вас. Як ви думаєте, їх попросили пожертвувати гроші на в підтримку, щоб діти не вмирали в Африці. Яка група найбільше пожертвувала коштів? А? Будь ласка, вставайте хто-небудь один. Сережа, давай, ти говорив тільки що. Кажи, яка ти казав? А? Олег, да? Це група, яка почула дві інформації: статистику і особисту історію цієї дитини. Будь ласка, ще в когось є інші думки? Перша Петрівна, чому? Вставайте, вставайте, щоб почули вас.
Тому що коли багато інформації в людей, то вони вже розсіюються. А всі хотіли прямо гроші направити Сьюзі. А то Господь знає, кому вони попадуть.
В лиці Сьюзі хотіли направити гроші для африканців. Будь ласка, Женя.
Я тоже думаю, первой. Говорили во время войны, по-моему, или когда-то там, что когда гибнет один человек, это трагедия, а когда гибнет тысяча, это статистика. Ну, возможно, что статистика, она, ну, как бы аннулируется, ну, как бы для человека, жертвующего. Я не знаю, может так.
Це, здається, слова Сталіна, да, були? Да, ну давайте перейдемо тоді до діла. Насправді, дійсно, як Петрівна, як Женя кажуть, пожертвувала найбільше перша група. Тому що статистика, як вже цей досвід показав, вона розмиває картину. І дійсно, коли гине один, то це трагедія. І коли ми читаємо в новинах, що загинуло там 10 чоловік, то ми вже, ну, якби так сприймаємо, ну, загинуло 10, як вже по привичці. А пізніше друга група, це у нас дві інформації почула, так? Одна інформація. Ця група, хоча працює на станції, найменше пожертвувала. Це так. А і третя група, яка почула дві історії, вона зайняла друге місце. Ну, недалеко втекла від другої. Дійсно, тому виходить, що статистика, вона якби розмиває і знецінює особистість. Кожна людина, вона якби просто не розглядається як в окремості. І зачитаю такі тут якби речення, основне російською мовою.
Все, браття, дякую, можете бігти. Російською: статистика, которая призвана подвигнуть нас к активным действиям, в действительности делает прямо противоположное. Она как бы оправдывает наше бездействие. І ну, насправді дійсно ми дивимося, що людей, ну, ніби багато, ну що ми можемо зробити? Якби одна-дві, ну, вислали би гроші, думаю, помогло би. А що ця капля в морі може зробити, ну що їх там пару гривень можуть зробити для цього голоду або для цієї війни? І тому ми якби оправдуємо себе цим. Але знаєте, хочу сказати, що Бог, Він зовсім по-іншому. Він не так, як люди. Він не дивиться на кожного з нас, як на статистику. Ми для нього не статистика, ми для нього є кожен в окремості особистістю. І всі знають цей золотий вірш, що Бог так полюбив світ, що віддав сина, щоби кожен, хто вірує в нього, мав спасіння. І насправді Бог, ну, йому це не дуже подобається, що ми також в церкві буває якось статистично ходимо. Ukraine, вона є християнською державою, і кого не запитай, всі віруючі. Всі віруючі. Але як є така приказка про ту кізочку, яка бігла через грабельку, вхопила там листочок, водички крапельку, так само буває в християнстві, що ми якби не зосереджуємося на Бозі особисто, ми не розглядаємо його як, ну, особисто, а ми в общому потоці такому, ну, якби там на зібраннях, там десь щось прочитав, там щось почув, і цього нам хватає. От. Але Бог, якби Він хоче, щоб в нас були відносини з ним такі, як Він. От Він за кожного з нас віддав. І Він хоче, щоб кожен з нас, він, ну, стремився до Бога на особистому рівні. І я хочу сказати, що якщо ну, таке загальне відношення буде до Бога, воно набагато відрізняється від того, коли ми особисто, ну, написано, дослідіть Писання, бо ви думаєте через нього мати спасіння. Тобто дослідіть, це кожна людина, вона має дослідити це Писання. І тому, знаєте, це воно впливає на всі сфери нашого життя. До прикладу, навіть ті самі десятини. Якщо ми отак в загальному чуємо десь там щось, то ми так і відносимося. Так само, ну, до прикладу, у прославленні. Да? Ми приходимо часто, прославляємо Бога, співаємо всі разом. Ну, там по сторонам дивимося. Але, знаєте, хочеться, щоб коли ми співали, щоб ми співали всі разом, але щоб ми славили Бога і кожен окремо від себе. Бо буває, що всі разом, але, ну, я розмиваюся десь і, ну, якби, так співаю, аби співати. Тому я хочу, щоб дійсно ми від тої статистики, від загального переходили до особистого, щоб розглядали Бога як, ну, на особистому рівні. І зараз, сестри, будь ласка, хто буде молитися за Ukraine, виходьте.